Всім доброго дня! Готую закусочний торт із лавашу. Беремо такі складники. Листи лаваша вісім штук, двісті грам печериць, сто грам сиру, вісімдесят грам ковбаски, сто двадцять грам корейської моркви, два варених яйця, один огірок, п'ять невеличких помідорок і майонез. Спочатку відварюємо гриби у підсоленій воді з додаванням трішки лимонної кислоти від закипання п'ять хвилин. Торт формуємо у кільці, лаваш змащуємо майонезом. Викладаємо перший шар гриби порізані. Покриваємо сіточкою з майонезу. Змащуємо знов лаваш. Наступний шар викладаємо нарізані соломкою огірки. Покриваємо сіточкою з майонезу. Далі викладаємо яйця. Я один жовток залишаю для прикрашання. Далі викладаємо нарізані кружечками помідори. Тепер викладаємо корейську моркву. Все гарненько розрівнюємо і поливаємо майонезом. Далі викладаємо нарізану ковбаску. Останній шар викладаємо сир і поливаємо майонезом. Змащую лаваш майонезом і накриваю плівкою та ставимо в холодильник на три години. Торт вже постояв і зверху присипаємо ще тертим жовтком.
Ось такий виходить торт з лаваша. Дуже смачний, апетитний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!